п'ятдесят друга позачергова сесія Прилуцької міської ради відбулася восьмого серпня. Ще до початку роботи врегулювали спірне питання. Мова йде про виключення з числа депутатів міської ради трьох її представників. Депутатів відкликають за народною ініціативою відповідно рішення політради. Роз'яснення дала начальниця юридичного відділу міської ради Валентина Горбач.
Частиною першої статті п'ятої Закону України про статус депутатів місцевих рад визначені підстави дострокового припинення повноважень без прийняття відповідного рішення відповідною місцевою радою. Серед даних підстав є дострокове припинення повноважень за народною ініціативою. Відповідно до статті сорок першої вказаного закону передбачений механізм і порядок, відповідно виписаний, проведення процедури дострокового припинення повноважень місцевих депутатів за народною ініціативою. Дана процедура містить і такі, таку підставу дострокове припинення за рішенням вищого, вищого керівного органу політичної партії чи політичної організації.
Як говорить фахівчиня, відповідно до закону про статус депутатів місцевих рад та виборчих кодексів статті двісті вісімдесят третьої та двісті вісімдесят четвертої, рішення відповідного органу вважається основним документом, який визначає термін, з якого припиняється повноваження депутатів місцевої ради.
На сьогоднішній день у нас за народною ініціативою по рішенню вищих керівних органів політичних партій визнані такими, що припинили свої повноваження достроково, є депутат Трофіменко, Ніязов і депутат Бірьозко. У кожного, відповідно, рішення політичної партії приймалося в перший термін, і з того терміну відбувається відрахування того, що вони на сьогоднішній день не є депутатами місцевої ради.
Також Валентина Горбач зазначає, рішення територіальної виборчої комісії не потрібне, аби в законний спосіб виключити депутатів. Про це дали роз'яснення у вищих інстанціях.
В роз'ясненні Центральної виборчої комісії і нашої територіальної виборчої комісії, і в законі однозначно це все прописано, про те, що територіальна виборча комісія в даних питаннях вирішує тільки одне єдине питання – це введення замість того депутата, який вибув, чергового депутата, який йде по списку партії, взамін цього депутата, який вважається вибувшим. Якогось проміжного рішення між рішенням вищого керівного органу політичної партії і рішенням міської ради чинним законодавством не передбачено. І ще один нюанс. Значить, для того, щоб розглянути рішення, ті, які прийшли, надійшли з партійних організацій до територіальної виборчої комісії, територіальній виборчій комісії дається тридцять календарних днів.
І протягом цього часу територіальна виборча комісія встановлює оскаржені дані рішення, не оскаржені дані рішення, оскаржуються вони і вирішує питання відповідно до того, хто буде наступним депутатом.
Крім цього, всі вище зазначені норми у квітні цього року були врегульовані іще одним документом.
Є постанова Центральної виборчої комісії від двадцять восьмого жовтня двадцятого року номер чотириста тридцять три. Останні зміни в цю постанову були внесені в квітні цього року, дві тисячі двадцять четвертий рік. І якраз всі питання, от, що стосуються дострокового припинення за народною ініціативою повноважень депутатів місцевих рад, розписані в даній постанові Центральної виборчої комісії. І тому все, про що я говорила, і все, що написано в законодавчих актах, воно передбачено і даною постановою. І ця процедура, що є первинним, що є вторинним, вона визначена в цій постанові.
Після офіційних роз'яснень з системи електронного голосування вилучили відкликаних депутатів, а саме Наталію Березко, Валентину Трохименко та Руслана Ніязова. В сесійному засіданні взяли участь двадцять два депутата. Порядок денний містив тридцять п'ять питань. Кожне попередньо було розглянуте на відповідних депутатських комісіях. Обговорювали питання і на засіданні голів фракцій.
Напередодні ми проводили дуже серйозну роботу. Ми зустрічалися з головами фракцій, легше зустрітися, аніж із комісіями. Тому питання всі, які сьогодні розглядалися, ми розглядали всі ці питання з головами фракцій.
Одним із головних векторів роботи міської ради є розвиток цивільного захисту. На сесійне засідання було внесено питання щодо будівництва укриттів на базі деяких навчальних закладів міста.
В проєкті цивільного захисту передбачатиметься будівництво трьох захисних споруд. Це протирадіаційні укриття ліцею номер два, ліцею номер чотирнадцять, ліцею номер тринадцять.
Так, сховища у ліцеях номер два та чотирнадцять побудують за співфінансування з державного бюджету. До міста вже надійшло близько двадцяти п'яти мільйонів субвенції. Ще стільки ж виділить Прилуцька міська рада. Будівництво укриття на базі ліцею номер тринадцять забезпечить за фінансової підтримки з казни міста. Це двадцять п'ять мільйонів. Прилуки готуються і до опалювального періоду. Відповідно рішення депутатів передбачені кошти на закупівлю пального для поповнення матеріально-технічного резерву. Паливно-мастильні матеріали закуплять на випадок блекаутів, аби в оселях прилучан було тепло. На цю потребу сесією міської ради було виділено п'ять мільйонів гривень. Зі слів Сергія Чміля, об'єм паливно-мастильних матеріалів дозволить забезпечити роботу об'єктів критичної інфраструктури до кінця поточного року. Також місто бере участь у проєкті «Поліцейський офіцер громади». Дана програма реалізується відповідно реформи національної поліції.
В нашому місті передбачається сім поліцейських, які будуть працювати в кожному мікрорайоні нашого міста. В рамках даної програми ми повинні забезпечити їх пальним, І на це по цій програмі буде передбачатися сто тисяч гривень до кінця року.
На сесії внесли зміни до проєкту міської цільової програми «Житлово-комунальне господарство. Організація благоустрою міста Прилуки» у дві тисячі двадцять четвертому році. Мова йде про продовження проведення поточного ямкового ремонту доріг. В планах відновлення близько восьми тисяч метрів квадратних шляху. Депутати одноголосно підтримали дану пропозицію. Відповідно, ще вісім мільйонів з міського бюджету направлять на цю потребу. Олег Созінов називає адреси, за якими будуть проведені ремонтні роботи.
Першочергово це вулиця В'ячеслава Чорновола, колишня першого травня, знаємо всі. Далі вулиця Європейська, Костянтинівська колишня, в цю сторону, в сторону Алітоні. Далі вулиця Героїв Чорнобиля, колишня Петропавлівська. Далі вулиця Кільцева, колишня вулиця Дружби народів, вулиця Соборна, два квартали найбільш проблемні від Гімназичної до Леонтовича.
Ремонтувати дороги продовжать і у мікрорайоні військового містечка.
Вулиця Авіаторів – це в напрямку літака не робили. Далі об'їзна вулиця Перша Козача, вулиця Небесної Сотні, колишня Миколаївська, вулиця Садова в районі Привокзальної площі, вулиця Житня, вулиця Білецького Носенка, вулиця Іванівська, особливо перехрестя, магазин «Орбіта». Це першочергові ці вулиці, на які буде звернута увага.
У місті побудують і сім резервних ліній електропостачання. Нові мережі дозволять забезпечити роботу деяких котелень під час відключень світла.
Мова йде про два мільйони гривень, які будуть використані для будівництва резервних ліній живлення. Дане питання погоджене на рівні обласної військової адміністрації, Чернігівобленерго, були засідання в нашій районній військовій адміністрації.
Рішенням депутатів підтримано і медичну сферу. Виділено два мільйони гривень на заробітні плати працівникам Прилуцької міської дитячої лікарні. Також внесено зміни до проєкту міської цільової програми надання населенню первинної медичної допомоги на дві тисячі двадцять четвертий рік. Мова йде про забезпечення прилучан засобами реабілітації. Для продовження реалізації даної програми з казни міста додано чотириста тисяч гривень. Прилуки і надалі фінансово підтримуватимуть поранених військовослужбовців та родини загиблих воїнів. Кошти, що були передбачені міською цільовою програмою, вже вичерпано, тому прийнято рішення збільшити суму фінансування.
Пропонується внести зміни до програми в частині виділення двох мільйонів гривень на допомогу військовим прилучанам, які отримали бойові поранення, і два мільйони гривень для виплати членам сімей загиблих захисників прилучан, яким присвоєно почесну відзнаку Прилуцької міської ради «Захисник України, Герой Прилуцької громади». В цілому збільшити на чотири мільйони.
У Прилуках напрацьовують і механізм здійснення ветеранської політики. Міський голова Ольга Попенко акцентувала увагу на важливості створення ветеранського центру. Важливий крок до створення установи зроблено в ході пленарного засідання.
Ми створюємо відділ ветеранської політики, який вкрай необхідно на сьогодні, і утворюємо з чисельності управління.
Рішенням депутатів затверджено список учасників бойових дій, які мають пільги на оплату житлово-комунальних послуг. Додано вісімдесят п'ять осіб. Прилуцька міська рада підтримає і учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, віднесених до першої категорії. Одноголосним рішенням затверджено нову міську цільову програму «Пільги місцевої влади на оплату житлово-комунальних послуг» на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять шостий роки.
У нас у місті проживає шістнадцять ліквідаторів першої категорії, і вони мають інвалідність від загального захворювання. Вони просять їм надати скидку п'ятдесят відсотків до тієї пільги, які надає держава також в розмірі п'ятдесят відсотків.
Це кошти міського бюджету. От у нас всі ветерани, всі ви знаєте, сімдесят п'ять відсотків держава, двадцять п'ять відсотків міський бюджет. Треба і цих підтримати людей, їх шістнадцять у нас залишилося в місті.
У ході сесії було затверджено зміни до програми національно-патріотичного виховання на двадцять четвертий – двадцять п'ятий роки. З метою вшанування пам'яті загиблих захисників у Прилуках створено алею героїв. сімдесят один банер зі світлинами полеглих воїнів розміщено у центрі міста. Наразі є необхідність у дофінансуванні даного напрямку.
На початку року було виділено на облаштування алеї слави загиблих захисників сто тисяч. У нас є потреба додати кошти. Просимо теж сто тисяч на подальше облаштування алеї слави. На даний час у нас вже сім банерів із загиблими захисниками, які ми маємо встановити. Це наші герої, вони чекають фінансування.
Депутати розглянули та затвердили міську цільову програму «Спортивна гордість міста» на дві тисячі двадцять четвертий рік. Фінансово заохотять спортсменів, які успішно представляють Прилуки на обласному, всеукраїнському та міжнародному рівнях. Загальна сума фінансування – сто тисяч гривень. Дані кошти перерозподілять із вже затвердженої програми «Обдарована молодь». Як говорить міський голова Ольга Попенко, цьогоріч Прилуки мають чемпіонів України. Серед них вихованки відділення волейболу дитячо-юнацької спортивної школи. Спортсменки здобули перемогу у фіналі дитячої ліги серед дівчат дві тисячі восьмого року народження та молодші. Аби підвищити рівень підготовки вихованців даної дисципліни, на базі дитячо-юнацької спортивної школи відкриють декілька груп.
Просимо дозволити директору закладу спеціалізованої позашкільної освіти дитячо-юнацька спортивна школа відкрити три групи спеціалізованої підготовки саме відділень волейболу. Вони є в нас переможцями та призерами чемпіонату України. І ми маємо таку можливість і потребу підвищити їхній рівень підготовки.
На сесії ухвалено ряд питань, що стосуються освітньої сфери.
Це зміни назв навчальних закладів та затвердження статутів. Сформовано та затверджено склад конкурсних комісій по проведенню відбору на посади директорів ліцеїв номер сім, дев'ять та тринадцять. Внесено зміни до міської цільової програми забезпечення пільгового перевезення дітей шкільного віку. У зв'язку зі збільшенням номінальної вартості талону необхідно додати кошти.
Компенсація вартості талончика перевізнику збільшилася з трьох гривень до десяти. Відповідно, було закладено раніше в програму чотириста сімдесят вісім тисяч вісімсот гривень, необхідна сума один мільйон п'ятсот дев'яносто вісім тисяч і потрібно додати кошти один мільйон сто сімнадцять тисяч двісті гривень.
Також депутати погодили питання передачі залишків грошових коштів. Їх передадуть на баланс прилуцьких закладів освіти.
З нового року освітні заклади перейшли на самостійне фінансування. До цього вони відносились до централізованої бухгалтерії управління освіти. Відповідно, коли закінчився рік, залишились деякі кошти на рахунку, які саме, ну, відносяться до цих ліцеїв. Там невеликі суми, там сто двадцять - сто тридцять гривень, але все-таки треба передати це на рахунок навчальних закладів, які вже стали самостійними.
У ході пленарного засідання депутатами Прилуцької міської ради було затверджено ряд фінансових та майнових питань. Загалом сесія тривала півтори години. Депутати говорять про конструктивну роботу та прийняття важливих рішень для громади.
Сьогодні достатньо плодотворно попрацювали всі, було багато прийнято питань про перевезення дітей, про захисні споруди. Це багато питань, всі, які були сьогодні вирішені, пройшли через комісії, через голів фракцій, які були погоджені. Так би кожного разу працювала сесія міської ради.
Знайшли спільну мову між депутатами. Сьогодні прийшли, були присутні двадцять три чоловіка, всі голосували одноголосно за виділення коштів як військовим, виділення коштів для дитячої ш-, юнацької спортивної школи, для укриттів. Тобто ніяких спорних питань не було. Дуже вдячний всім депутатам, що знайшли час, прийшли, підтримали, бо це життєдіяльність нашого, нашого міста.
Дійсно, всі зібралися однією великою командою і зробили якусь гарну справу для міста. Я думаю, що це передувало тому, що ми свого часу, мабуть, все ж таки знайшли порозуміння із міським головою, в першу чергу, в багатьох напрямках. І, мабуть, завдячуючи тому, що попередньо перед Проведенням сесії, провели декілька засідань рад голів. І таким чином ми всі знайшли, мабуть, порозуміння в багатьох питаннях. Деякі питання були спірними, але все ж таки ми знайшли шляхи, як їх вирішити всі разом. І сьогодні все обговорили і, по суті, можна сказати, безперешкодно було проголосовано всі тридцять п'ять питань.
Досить продуктивно відбулася сьогодні сесія і прийняті ряд важливих для міста питань. Для освіти, скажімо так, найважливіші, я б назвав би це прийняття програми цивільного захисту. Відповідно, будуть тепер побудовані протирадіаційні укриття у гімназії номер два, гімназії номер тринадцять і у ліцеї номер чотирнадцять. Довго ми очікували на цю подію, і будівни-, тендер, проведенням тендера та будівництвом буде займатися комунальне управління. Відповідно, виділені кошти з міського бюджету, а також субвенція державна. Це на гімназію номер два і ліцей номер чотирнадцять. Взагалі коштує будівництво протирадіаційного укриття двадцять п'ять мільйонів. п'ятдесят відсотків це субвенція, п'ятдесят відсотків це з міського бюджету. І на гімназію номер тринадцять виділено також кошти в сумі двадцять п'ять мільйонів, це вже з міського бюджету. Загалом пройшло досить таки продуктивно. Можливо, це завдяки тому, що були перед цим проведені комісії депутатські і засідання голів фракцій, де все це обговорювалось, кожне питання обговорили.
Сьогодні відбулася надважлива сесія для нашої громади. Було виділено кошти для будівництва трьох захисних укриттів, протирадіаційних укриттів для наших навчальних закладів. Це ліцей номер два, ліцей номер тринадцять, ліцей номер чотирнадцять. Також було виділено кошти для матеріально-технічного резерву для його поповнення. Це сума п'ять мільйонів гривень для того, щоб закупити пальне для проходження так більш такого безпечного опалювального періоду, щоб в наших домівках було тепло у разі відключення електропостачання. Хочу відмітити, що під час даної сесії майже по кожному пита-, кожне питання, яке розглядалося, питань у депутатів не було. Всі віднеслися з розумінням до кожного питання, було, вони попередньо були обговорені і зауважень до них не було.
Мені, як міському голові, дуже приємно. Робота була злагоджена, всі питання обговорювалися, але це питання такі всі, знаєте, важливі питання. Це питання, які торкаються життєдіяльності міста, це питання освіти, медицини, соціального захисту, це питання і підтримки наших захисників, це, до речі, і продовження е, Ямкового ремонту наших вулиць. Дуже приємно, що двадцять два депутати сьогодні були присутніми і вирішували ці, ці питання. Це практично представники усіх політичних сил. Тому, звичайно, що мені, як міському голові, ще раз буду говорити, дуже приємно, що така злагоджена робота відбулася. Дуже приємно, що прийняті, прийняті такі важливі рішення. І ми сподіваємося, що в подальшому будемо так плідно працювати для нашого міста.